Всім привіт! Це Counter-Strike два і карта Mills. Ми бачимо, досить гарна карта з майстерні Steam. От я її хочу вам показати. Це невеличке містечко в Нідерландах. Таке красиве. От. Давайте зайдемо за терористів. Отака заставка.
And we're off. Look at us go. Oh man, okay, I have been waiting for this moment all my life. Yes.
Як бачимо, прапор Нідерландів у нас. Таке гарне містечко. Так, воно є, має на, можливо піти і на А, і на Б. Давайте зараз на А підемо, подивимося. Це йде у нас на мід. Ну і тут можна на мід. Ну, можна тут заскочити? Так, тут можна заскочити, як бачимо. Дуже гарна карта. Можливо, вона попаде в Counter-Strike два. Зараз всі гудять, що може появитися якась операція або якесь оновлення цими днями десь в п'ятницю. Я так думаю. От, і можливо ця карта і появиться там. В режимі гонка озброєння або ще якомусь режимі. Або звичайному режимі. Це ми прийшли вже на точку Б. Бачимо, як вона виглядає отак. Дуже гарна деталізація цієї. Якщо тут сюди скочити, то можна померти далі. Бачите, тут на колесо, як ми далі стаємо. Дуже гарно деталізована карта, тому всі кажуть, що вона має попасти в Counter-Strike два. І ще три карти. Готель такий. Пробіжимося, подивимося, як тут далі у нас. О, таке гарне велике морозиво. То, що закрите морозиво, не продають сьогодні япончики. Так, ідемо далі, подивимося, що тут далі у нас. Так гарно все виглядає. Отут в нас контртерористи виходять вправо-вліво. Ну, йдемо по колу вже тоді далі, як тут є. Тут ще хочу роздивитися, дуже гарно все зроблено. Бачите, вітряки рухаються, все гарно зроблено. Цікаво, давайте, чи бутилки розбиваються.
Тут не розбивається. Трошки гучно. А ну, оця. Ще цю одну. Не розбивається. Я люблю, щоб розбивалася. Так, як на Інферно. Дуже цікаво для мене це. Так, отакий є прохід сюди попри водичку. Такий гарний. І можна в другу сторону ще піти. Давайте подивимося, як сюди в нас. От. І тут ще можна зіскочити. Видно, хто тут йде. Цікаво так зробили. Ну, деталізація дуже хороша. Годинник на вежі. Гарно зроблена стіна така чітка з цегли. Все гарно зроблено. Мельниця рухається. Тут можна заскочити, я бачу. І можна в кімнатку зайти на кришу. Чийсь ровер тут стоїть. Прикольно. Значить, можна сюди хтось, хто любить ховатися, може сюди ховатися <laughs> і відстрілюватися. Така схованка невеличка. Так, ми вже по цю сторону прийшли. От, і треба йти по центру подивитися. Ми роздивилися праву-ліву сторону. Давайте йдемо як по центру можна йти. Тут ми зі... О, магазин з тюльпанами, з квітами. Дивіться, як гарно тюльпани тут поставили. Посадили, точніше. Всюди такі мости, а ну, водичку. О, а якщо в водичку попадеш, все. Помер. І тепер заново. <laughs>
You all as excited as I am to see how this pans out? Because I am very excited. Uh, let's do this, <laughs> right?
Як бачимо, водичку не можна.
As best we can.
І є м'ячик, як на Дасті. Можна ще погратися. Давайте далі пройдемо. Зрозуміло, що водичку нам не можна пригати. Всюди так можна, а тут не можна, щоб ви вже знали це. Щоб не робили так, як я. Так, ще сюди можна знайти якісь такі кімнатки, є хліб тут випікають. Крамниця з хлібом. Угу. Ми тут були, але в крамничку ми не заходили. Так, давайте далі йдемо по центру, подивимося, що там є.
О, ну і тут ми вже прийшли, де ми були. Давайте розглянемо, як набережна виглядає. Ну, все гарно промальовано. Квіти там тюльпанів багато. Ну, дуже красива карта, як на мій погляд. Чекаємо оновлення. Ну, я думаю, що цієї п'ятниці вони не встигнуть. Думаю, що на іншу п'ятницю буде оновлення. Але було би дуже добре, щоб на цю п'ятницю вже зробили оновлення. І вже ми нарешті побачили цю карту і інші карти, і могли пограти її. Якщо ви думаєте, що цю п'ятницю буде, то поставте один смайлик. Якщо ви думаєте, що на слідуючу буде п'ятницю, то поставте два смайлика. Я би більше клав на два смайлика. Всім па-па і до зустрічі. Якщо сподобалася карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду дуже радий новим підпискам. Всім дякую за увагу і всім па-па і до зустрічі.